Яке опалення краще для приватного будинку? Вітаю вас, шановні глядачі, з вами Ілля на каналі Teploradist. У сьогоднішньому відео розглянемо одну з фундаментальних основ життя в приватному будинку. А саме, чим опалювати будинок, щоб було тепло, дешево та надійно. Питання багатогранне та однієї чіткої відповіді на нього немає. Але перш за все його потрібно вирішувати опціонально від потреб і можливостей кожного власника. Новим глядачам нагадую, не забути підписатися на наш канал, щоб не пропускати корисні відео. Будемо щиро вдячні за вашу підтримку та не забудьте поставити лайк цьому відео. По-перше, визначимось, які найбільш поширені системи опалення застосовуються в Україні. Загалом це газове опалення, електричне опалення, твердопаливне опалення та опалення за допомогою теплових насосів. Важливо розуміти переваги і мінуси кожного з видів опалення, щоб визначитись, що найкраще підходить вам і вашому будинку. Нумо розбиратися. Газове опалення – це система опалення, яка використовує газ як джерело палива для нагріву теплоносія, води, антифризу тощо, який потім постачається до приміщення. Газове опалення дуже популярне по всьому світі, газ є доступним і досить дешевим. А газові системи вважаються одним з найефективніших і мають низькі витрати в експлуатації. Розглянемо переваги такого опалення. Вартість газу є порівняно адекватною, що в нинішніх реаліях є суттєвим плюсом. Має високий коефіцієнт перетворення теплоти, немає марних витрат енергії під час експлуатації, компактний розмір котельного обладнання, невибагливість газових котлів в експлуатації, опалення безшумне у використанні та не залишає бруду. Можливі недоліки. Перше. Висока ціна обладнання. Друге. Система опалення працює, використовуючи електроенергію для автоматики, газового котла та циркуляційних насосів для подачі теплоносія. Тому при наявності перебоїв чи відсутності електроенергії зупиняється робота котла. Третє. Якщо котли з відкритою камерою згоряння, тоді приміщення котельної має гарно провітрюватись і містити вертикальний димохід для виведення відпрацьованих газів. Опалення газом можна назвати досить універсальним. Його застосовують як для великих за площею будинків, так і для невеликих осель. А більшість видів котлів підходять для застосування в нашій кліматичній зоні. Важливо перед встановленням звернути увагу на те, як обладнання приміщення такого виду опалення. Наступним розберемося з електричним опаленням. Електричне опалення – це система опалення, яка використовує енергетичну енергію для створення тепла в приміщенні. Вона може бути реалізована за допомогою різних технологій, таких як радіаторне або підлогове опалення. Причому як водяної теплої підлоги від електричного котла, так і електричної підлоги від електромережі, конвекторів, інфрачервоних панелей та інших. Електричне опалення варіативне у своєму використанні, може широко застосовуватися як в будинках з невеликою площею, так і в будівлях площею тисячу метрів квадратних і більше. Для свого встановлення не потребує системи трубопроводів та радіаторів, або ж навпаки може бути інтегрована за допомогою електричного котла в класичну водяну систему опалення.
Однак такий вид джерела тепла може бути досить дорогим в експлуатації, оскільки вартість електрики зазвичай вища, ніж вартість інших видів палива. Електричне опалення має наступні переваги. Невисока ціна обладнання в порівнянні, наприклад, з газовими котлами. Не викликає проблеми з монтажем і має компактні габаритні розміри. Високий коефіцієнт корисної дії – дев'яносто дев'ять відсотків електричної енергії перетворюється в теплову. Немає жодних викидів, екологічне в використанні. Автономність роботи підтримує заданий температурний режим без додаткового втручання. Майже безшумний під час роботи. Але також такий вид опалення має і свої певні недоліки. Потрібна потужна мережа для заживлення котла. Залежність від електроенергії. Вартість опалення. Але тут треба зазначити, що після появи нічного тарифу А Ц п'ятдесят відсотків знижка в період з двадцять третьої до сьомої години ранку з'явилась можливість накопичувати тепло в теплоакумулятор вночі, що суттєво економить витрати на опалення. Більш детально в цьому питанні вам допоможуть розібратися наші менеджери та розрахувати можливі капіталовкладення під вашу оселю. Звертайтесь за контактами в описі до цього відео. У твердопаливному опаленні використовуються такі види палива, як дрова, вугілля, брикети, пелети та інше. Досить поширений вид опалення в Україні, який має ряд своїх переваг. Є можливість обладнати систему з твердопаливним котлом таким чином, щоб вона не залежала від електроенергії або залежала мінімально, шляхом встановлення циркуляційного насоса. Часто використовується як резервне або основне джерело тепла до існуючого газового або електричного котла. Сталеві твердопаливні котли мають невелику вагу та стійкість до перепаду температурних режимів при умові встановлення термічного клапану та теплоакумулятора. Чавунні котли для твердопаливних систем мають солідний термін служби, але нижчий коефіцієнт використання палива. При правильному монтажі системи опалення можуть прослужити до п'ятдесяти років. Також маємо і досить суттєві недоліки у використанні твердопаливної системи обігріву. А саме, в експлуатації вони потребують фізичної роботи, оскільки дрова, вугілля та інші види палива потрібно завантажувати, а також організовувати місце для зберігання. Пелетні твердопаливні котли більш комфортні в використанні, тому що дають змогу завантажувати паливо автоматично раз на тиждень та навіть раз на півроку, в залежності від об'єму бункеру для пелет. Але мають високу вартість. Твердопаливні котли ручного завантаження палива потребують більше простору для зберігання дров, вугілля та інших видів палива. Чавунні котли найбільше забруднюють навколишнє середовище, бо мають низький коефіцієнт корисної дії в порівнянні зі сталевими. На сьогодні їх виробництво і використання заборонено в Євросоюзі, а враховуючи те, що Україна поступово дублює всі європейські норми по енергозбереженню, то і нас чекають такі заборони в найближчі роки. Твердопаливні котли доречно застосовувати як у малих, так і у великих будинках. Треба враховувати, що на вашій ділянці треба буде виділити площу для зберігання дров, вугілля тощо.
Експлуатація твердопаливного котла буде потребувати більше зусиль від самого власника оселі. Натомість такий варіант опалення є найкращим в сенсі незалежності від комунікацій. Опалення за допомогою теплових насосів є поширеним способом, який набуває все більшої популярності в Україні щодня. Це спосіб отримання тепла для опалення приміщень за допомогою теплової енергії, яка знаходиться в навколишньому повітрі, воді та ґрунті. Тепловий насос працює за принципом витягування тепла з навколишнього середовища за допомогою компресора, який переносить тепло в приміщення через водяну систему опалення або через повітря за допомогою фанкойлів. Так що ж так приваблює власників заміської нерухомості віддавати перевагу саме цьому способу опалення? Тепловий насос може бути використаний для опалення будівель у холодний період року, а також для охолодження в літній період року. Економія на покупці кондиціонерів. В порівнянні з традиційними способами опалення, такими як електричні або газові котли, теплові насоси можуть бути більш економічними та екологічно безпечними, оскільки вони використовують в рази менше електроенергії та не виділяють в атмосферу викидів вуглекислого газу. Довговічність. Теплові насоси мають мало рухомих частин, що знижує ризик до пошкодження та збільшує їхню тривалість роботи. Але існують і певні недоліки, з котрими потрібно миритися. Висока вартість. Встановлення теплового насоса може бути досить дорогим задоволенням, що може вимагати значних витрат на придбання та встановлення. Теплові насоси потребують регулярного обслуговування, що включає перевірку на витікання фреону та інших важливих деталей, що можуть впливати на їх ефективність та тривалість роботи. Підводячи висновки, ми бачимо, що кожна система опалення має свої переваги та недоліки, потребує різних вимог до монтажу та правил безпеки, має свою ціну експлуатації та самого обладнання, має свою екологічність, безпечність та надійність. Вибір виду опалення має бути обґрунтований умовами експлуатації будівлі та задачею, котру визначає для себе власник. Ми допоможемо вам обрати, які фактори є важливішими конкретно в вашій ситуації. Сьогодні при проєктуванні системи опалення приватного будинку використовують два або більше видів опалення. Комбінована система опалення з точки зору гнучкості та безперебійності являється найкращим варіантом. Якщо з ладу виходить один вид опалення, йому на зміну вмикається інший. Для кожного нашого клієнта ми проводимо аналіз умов встановлення систем опалення та кількості джерел тепла, які є вимоги до експлуатації, та надаємо оптимальне рішення саме для вас. Врахуємо ваш бюджет і ваші потреби. Дякую за увагу! Якщо є питання, ви можете писати їх в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете отримати консультацію від наших менеджерів. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб дивитися більше корисних відео. Давайте створювати затишок разом та обирати найкраще.